Так, привіт, громадо. Ми з України. Так, косим потихеньку кукурузу. Я тут сів, зараз розкажу вам. Ждать буду машину, бо повезли там. Короче, машина поїхала зразу здавати зерно. Хранить його не будемо. Ну, що тут у нас влага? Так, фокусируйся, де ти, блін? Измерение, ждите. Капець, а ну, так, о. Короче, 18,5. Ну, це тут, як кажуть, вже вона, я не знаю, менше буде чи не буде. Так, щоб не вбитися хоча б. Опа. Так. Накосив повнющий бункер, вже тут ще, вже смисла не було їхати, бо тут осталося дві гіночки туди і назад. Все одно не влізе. Придеться ждать машину. Так, підемо трошки у цей комбайн, бо в комбайні тепло. Ой. А тут. Так, поправимо, блін, ці одіяла сповзають. О, тут хорошо, тепер можна говорити. Так, скосили поле. Я вже бачу по урожайності. Буде 70, точно буде. Ще два оборот, два цих. Ну, туди і назад, коротше, вернуться. Буде 40, там, коротше, 48-49 тонн із 7 гектар. Так що. Так. Ще давно відео не знімав. І як потеряв професіональну хватку. Так, про що будемо говорити? Будемо говорити, звісно, на цьому полі про кукурудзу. Так, де моя шляпа, підемо на вулицю. Щось таке холодне, мороз, морозяка в нас був цю ніч, 4 градуса. Вода замерзла на 3 пальця. Так, воно мої резиночки, бачите, які красиві. Працюють, не нарадуюся. Чого не робить із заводу? Чому не робить так із заводу? Питання до John Deere. До John Deere двойка. <laughs> Ну це шутка, звісно. Ні, ну серйозно просто. Чого не робить із заводу? Так, шапку надів, підемо ми походимо, подивимося, що тут у нас. Яка кукурудза, яке поле, бо в комбайні що? В комбайні як в комбайні. Де там ви? Привіт. Я тут.
Так. Косимо без ізмельчителя. Бо, не знаю, там таке тарабане, блін. Страшно слухати. А ну подивимося зараз. Отако відкрили йому жопу. Отак відкрили. І косимо отак. О. Ви нічого не побачите. Ну. Ага, понятно. Все, тепер поняв. Так, що тут, що тут, що тут? Що тут? По масі, так. Випадає, звісно, трошки сюди за комбайном. Ось така маса. Ну, я думаю, це нам не страшно. Воно за зиму його роздує, уляжеться. Качани так виходить. Ну, не сильно тут і валок виходить. Ну, ви знаєте, що ну, треба, щоб не було валкових зон. Ну, ми так само косили і той рік. Той рік так само косили, то те саме получалося. Такі качани. Ну, може здорові, може не здорові, ну, в принципі, нормальні. Ну, сипе, саме головне. Так. Зараз зайдемо у поле. О, тут був кукуруза після ярого ячменю. Отако стерня. Бачите, стерня, стерня, стерня. Отак виглядає ось. Ну, земля, звісно, чересчур. Що це таке? Перезволожена. Так. Стоїмо, ждемо, будемо дуже довго ждати. Так, що ми тут можемо побачити по рештках? Рештки, в принципі, рахуємо рядки. Так, як ви, щоб ви побачили. Проїхав комбайн. Він ось тут колесо і тут колесо. Ну, він все одно середній рядок затоптав. Ну, тобто оцей рядок між колесами, що в нього проходить, він його затоптує тут і тут. Получається, в нас один рядок остається, ну, це пожатки. Перший остається, другий топче. Другий топче. І пішов третій, четвертий, п'ятий, шостий остається, сьомий топче і восьмий остається. Получається така картина. Чотири рядка під комбайном і два рядка збоку. Це не потоптані.
Ну, той рік топтало більше, той рік два топтало. Два топтало, два залишалося і, коротше, вийшло два, два, через два, типу, було потоптано. Ну, цей рік краще. Це я маю на увазі за свою спарку. Воно, бачите, не, може, там не побачите, ну, отак ось воно виходить, спарка. Воно, бачите, як вона. Зараз я стою ж отак. О, бачите, як чудово. Чудово. Ну, це плюс. Я так і. Ну, це вже на практиці вам показую. Це плюс. Рештки. Саме головне, мені подобаються рештки. Ну, це ще не ноутіл, це було тут. Ячмінь був прямим посівом той рік посіяний. Ой, кажу, ячмінь. А, ну да, ячмінь був прямим посівом посіяний. Після соняшника теж палки стояли. Ну, і ми їх тут, звісно, вже не знайдемо. Рештки соняшника. А може, й знайдемо. Та ні, вже я не бачу їх. І тепер рештки кукурудзи. І будемо тепер тут сіяти соняшник. Тут 2 роки, типа, не було соняшника. Так у нас покамість так виходить. Хоча би так, щоб 2 роки не було соняшника, а потім знову соняшник. Так, що ще далі? Щоб вже закінчити з кукурузою. Я кажу, а, сильно дуже оці качани, ось бачите, як фактично, ну, втрати є, ну втрати це на жатки. От тут воно, бачите, багато зерна, сильно, не знаю, і влага не дуже, ну, жатка вибиває, сильно так рве качани дуже. Ну, виходить, воно і качани, багато зерна летить. Я ходю еле-еле, там 5 кілометрів, не більше. Бо все одно спішить нема куди. Поки ми одвеземо на здачу тут рядом. Ну, здаємо, коротше, з такою вологою здаємо, щоб не хоронить, ну, не зберігати. Не зберігати кукурудзу. Так що стоїмо, ждемо. Ну, щоб, як, на що його в склад возити, перегружати лишній раз. Рештки, звісно, кукурузи мені дуже подобаються, така маса. Ну, так, і на той рік по цій посівозміні тут буде соняшник. Соняшник будемо сіяти. Коротше, ячмінь так сіяли, кукурузу прямо по рядках, ну, щоб длинні гони були. Соняшник будемо сіяти по діагоналі теж. Бо затоптаність оце, звісно, Ну, це ми останнє поле докашуємо, а та кукуруза буде стояти. Ну, взагалі там наші кукурузи та кукурузи. Це тільки, може, два поля, коротше, скосили. Вже по 7 гектар два поля. І там трошки пообкашували. І все. Так що ще косить та косить. Будемо ждати морозів. Це ми так сьогодні попробували тут покосить, бо там попросили нам на. Короче, здати треба трошки кукурузи. Це поле докошимо з такою вологою, а то будемо ждати, мабуть, морозу. Там щось передають морози на слідуючій неділі до 5 градусів. А чому будемо ждати? Щоб нам забетонірувало землю. Оце мечта моя дождатися, щоб її скосити.